Різдва Пресвятої Богородиці, тих православних християн, які сьогодні звершуються, старим стилем його святкують. Також вас вітаю з прийдешнім Воскресним днем, богослужіння якому вже звершилось сьогодні в храмах вечором. А сьогодні ми з вами продовжуємо читати послання святих апостолів, і сьогодні це буде перше послання, фрагмент з першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Чому, от, можливо, ви побачите, що ми весь тиждень говорили з вами фрагмент, зачитували друге послання, а сьогодні перше, тому що за богослужбовим колом відбувається деяка розсинхронізація з читаннями, які присвячені недільним дням і вихідним, тобто суботі, неділі з днями буденними. Тобто з понеділка по п'ятницю і субота-неділя вони трішки, якщо починається все синхронно, починаючи з Пасхи, тому що від Пасхи починається нове коло річне читання Святого Письма, як Євангелія, так і апостольських послань, то згодом йде така розсинхронізація. Як на мене, вона не дуже логічна, але вона вже, <laughs> і важко пояснити, але вона вже є, тому що дійсно ми так читаємо одне, потім перескакуємо на інше, на попереднє. Але, в принципі, ви знаєте, ці фрагменти, які можна читати, вони, які ми читаємо, навіть якщо це фрагмент з іншого листа, все одно тематично вони, ну, умовно незалежні один від одного, їх можна розглядати окремо, хоча, звісно, я погоджусь з тим, що коли ти розглядаєш все в контексті і в послідовності розвитку подій, розвитку повчань, ну, то теми за темою у апостола Павла, то це, звісно, ну, набагато логічніше і зручніше для розуміння. От, одну секунду, хочу додати світла. Він не виходить в мене. Угу. О, трішки більше світла. Так от, сьогодні це перше послання, і це фрагмент з другої глави, буквально декілька віршів. «Браття, мудрість ми проповідуємо між довершеними, але мудрість не віку цього і не скороминущих володарів віку цього, а проповідуємо премудрість Божу таємну, приховану, яку Бог раніше віків призначив для слави нашої, якої ніхто з князів віку цього не пізнав. Бо якби пізнали, то не розіп'яли би Господа слави». Трішки, звісно, так просторо і довго, але це буквально одне речення. Але про що йдеться мова? Справа в тому, що апостол Павло буквально от і в цих віршах, і в попередніх він говорить про те, що знання в християнстві, воно двоскладне.
Тобто є два рівні пізнання християнської віри і, ну, освоєння її. Перше, це тут не розкрито, знову ж таки, бачите, треба в контексті, тоді більш зрозуміло. По попередніх віршах, які ми не зачитаємо, апостол Павло говорить про навчання тому, що навчання як керігма, тобто основам, по суті, переказ того, хто є Христос і чому Він вчив. Одну секунду, у нас тут запитання в чаті. Ви католик? Ні, я православний священик. От. І ще раз, тобто перша стадія повчання – це керігма основам, тобто переказ життєпису Ісуса Христа про те, хто Він, коли Він народився, ким Він себе називав, ким Він є, про що Він проповідував і, звісно, про те, що Він помер, воскрес, вознісся і спас рід людський. Це така загальна інформація, це для початківців християн, ті, хто тільки зацікавились. Другий же рівень для тих, хто вже цьому навчився, це прийняв і, звісно, знати про Христа – це ще не означати стати християнином, а все ж таки вже повчання, тобто дидактичні таке вже дидаке, дидаскалос і там інші похідні, все, що, ну, по суті, повчання, розкриття основ християнського вчення, вчення Ісуса Христа і подальше тлумачення для того, щоб, ну, реалізовувати його в своєму житті. Це була наступний щабель, на який людина мала зростати і підійматися. Тут немає ділення для того, хтось менш розумний, більш розумний. Ні, це тут дійсно йде поступове зростання, поступова посвята в те, що є важливим для християнина, щоб він міг стати дійсно християнином. І от я перепрошую, ще раз відволікусь, на ваші питання я відповім після того, як ми закінчимо розгляд Святого Письма. Обов'язково, тут же в ефірі. І от апостол Павло вже в даному випадку говорить саме про цю другу стадію повчання. І він каже, що ми проповідуємо довершеним, тобто тим, хто вже досяг певного розвитку уже, ну, в тій керигмі, в тому розумінні, хто є такий Христос, і повірив, що Христос є Син Божий, який прийшов в цей світ постраждати та спасти, постраждати, померти, воскреснути заради спасіння роду людського. Оце була перша стадія. І от той, хто вже довершений, той, хто вже має можливість впитувати і розвиватися далі, от їм апостол Павло проповідує вже наступне знання. Бо дійсно, ну, про речі духовні говорити людині, яка ще толком не знає, хто такий Христос, і взагалі жила язичницьким життям, ну, скажімо так, це буде нелогічним. Це все рівно, що, знаєте, в молодших класах починати розказувати про синуси, там в першому-другому класі розказувати про синуси, косинуси, похідні і взагалі вишку починати, <laughs> вищу математику викладати. Ну, звісно, що ніхто нічого не зрозуміє. От. Те ж саме і в повчанні вірі. Поступово треба, ну, дійсно опановувати основи свого вірування. І далі він каже, що ця мудрість не від віку цього, не скороминущих володарів, тобто ця мудрість, яку можна отримати ну, тільки в церкві. Вона відрізняється від тої мудрості, це не просто знання, це не знання, які можна передати, це знання, які можна, на опанування яких можна людину скерувати, але пізнає вона Бога особисто сама. Неможливо про Бога розказати, ні, вірніше так, про Бога можна дещо передати, знання якісь, але богопізнання – це особистісний процес. І от якраз апостол Павло повчає цьому процесу, як, ну, дійсно зростати духовно. І от, а проповідуємо премудрість Божу, таємну, приховану. Знову ж таки, знаєте, може викликати таке виникнути питання, що вже якісь були таємні знання у апостола Павла. В даному випадку таємне і приховане тут використовується в значенні того, що ці знання, які апостол Павло передає і проповідує, їх може зрозуміти тільки християнин. Той, хто пройшов керігму, основи, розуміє, що відбувається, про що йде мова, і тоді дійсно можна, ну, якби, маючи основи, можна пізнавати глибше. Маючи вже певні навики, певні знання, можна вдосконалюватися, ставати довершеним. Але якщо не мати основи, то ти просто людина тоді не зможе зрозуміти, про що йдеться. От те ж саме, як от літургія вірних, вона була таємницею для язичників.
І її можна було зрозуміти, літургію, тільки тоді, коли ти ставав християнином. Тому що якщо ти не християнин і попадеш на літургію, ну, в костюмі священник, щось співають, чимось причащають, ну, там хлібчик, вино дають, і все. Людина, яка не посвячена в це, для неї виглядає це все зовнішнє, як от якесь театральне дійство, богослужіння. Але людина, яка є християнином, яка вже знає, що таке молитва, що таке таїнство, вона це сприймає вже зовсім інакше, глибше, і вона орієнтується, що відбувається, і черпає звідти корисне. Те ж саме і в цих знаннях. Тобто ці знання, вони таємні, якби не в тому плані, що комусь недоступні, а в тому, що доступні тільки тим, хто вже досягнув цього рівня. От. Таємно приховану, яку Бог раніше віків призначив для слави нашої. Тобто премудрість, це повчання, цю мудрість Божу, яку апостол Павло звершує, він призначив для всіх людей. Але цю премудрість ніхто з князів віку, апостол Павло каже, яку ніхто з князів віку цього не пізнав, бо якби пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Тобто ця таємниця, тобто віра, наша віра, євангельська звістка, вона відкрита всім, але, ну, не всі захотіли її дізнатися, сподобатися, долучитися до цієї таємниці. І тому, бачите, він каже, що князі віку цього вони не захотіли, бо князі, тут ми беремо вже навіть вождів іудейських, вони не захотіли пізнати те, що не проповідав Христос, тому і розіп'яли, тому і навпаки, якби вони пізнали, якби вони дослухались до Христа і вібрали його вчення, вони б його і не розіп'яли б, вони б стали його учнями. Але ні, не захотіли. Тобто це був їхній вибір. Знову ж таки, таємниця не в плані того, що для когось вона недоступна, але що вона доступна тільки для тих, хто хоче цього досягнути, пізнання. Але як написано, не бачило око і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить його. Тобто, бачите, Господь нам приготував, ми, християни, уже певні уявлення маємо про те, що нам Господь уготовлює. Звісно ж, навіть все одно повністю осягнути ми цього не можемо. Але та людина, яка не є християнином, вона взагалі цього не знає. Тобто, знову ж таки, є певна таємниця і для нас залишається в тому, що Господь нам уготовив. Але по відношенню до невіруючих людей, людей не християн, ця таємниця ще більша. <clears throat> Перепрошую, ця інформація, ну, якщо так можна сказати, ця інформація взагалі закрита і закрита в силу їхнього нерозуміння, того, що вони не зрозуміють, навіть якщо почують. От такі на сьогодні питання. Ой, на сьогодні невеличкий уривок.
Від апостола Павла ми зачитали. І перед тим як... Ага, ну давайте зразу відповім. Питаю, чи можна колоратку носити православним? Колоратку, не д, а ти. Питання, а де сказано, що ні? Це традиція західних церков, католицької, потім і протестантської, але в даному випадку, ну, я ніколи не зустрічав ніде, що це заборонено. Тобто є традиція, яку ми можемо, або вона може подобатись, може не подобатись, можемо переймати, можемо не переймати. Через це, ну, це моя вам відповідь. Тобто, як для мене, якщо не священник не в підряснику, в принципі, традиція західної церкви, католицької церкви, в принципі, я нічого в цьому не бачу поганого і якогось чогось гріховного чи єретичного. Просто дійсно інша традиція. От. На цьому все. Будемо закінчувати тоді наш ефір. Більше коментарів я не бачу. Тому перед кінцем, як завжди, перед прощанням попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Це важливо для нашого каналу. Шерте відео в соціальних мережах та поставте вподобайку. І, звісно, чекаю від вас коментарів. Також ви можете нас підтримати, ставши СПОНСОРОМ на YouTube-каналі або задонатити. І нагадую вам, що завтра буде трансляція, сьогодні була всенічна, завтра буде трансляція богослужіння з нашого храму літургії. І до цієї трансляції в чаті ви, звісно, як традиційно, можете написати імена для поминання на проскомідії, імена спочилих та живих, всіх, кого бажаєте, всіх поминаємо, так що в цьому нема проблеми. На цьому все. Будемо прощатись. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. І бажаю вам мирної та тихої ночі. На все добре, до побачення.